Мені погано бути одній. Я самотня та мені погано, мені холодно, про мене немає кому піклуватись. Я вся така нещасна, мені потрібен чоловік, мені потрібні стосунки, мені терміново потрібен партнер. Чому так думати неправильно та чому ви в зоні ризику потрапити в залежні стосунки? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – «Не вмію жити для себе. Залежність від стосунків». Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Самотність як біль або самотність як свобода – це два різних і кардинально полярних стани і ставлень до себе, до життя і взагалі до стосунків. І давайте окремо з цими питаннями будемо розбиратись. Самотність як біль – це про внутрішню, знаєте, таку дірку, яка людина, там, дівчина або хлопець хоче закрити стосунками, закрити своїм партнером. Чому це відбувається? Наприклад, жінка підсвідомо думає так: я не навчилась жити у гармонії з собою. Я не навчилась будувати своє життя так і сформувати своє життя таким чином, щоб мені було добре в цьому житті. Щоб я відчувала себе гарно, кайфово, щоб моє життя було про задоволення. Тому зараз мені боляче, бо я одна, я самотня. Хочу звернути увагу, одна дорівнює, да, самотня. А коли самотня, то мені холодно, я замерзаю, да? Мені не вистачає тепла, не вистачає там любові. І тому я хочу закрити цю дірку за рахунок партнера, за рахунок стосунків. І ця дірка завжди виникає в питаннях піклування про себе. Якщо людина не вміє піклуватись про себе, її не навчили її батьки, не навчили її піклуватись про себе. І вона все, що знає, це знає то, як страждати. Її батьки не любили. Вона не знає, як це любити себе. Тому що вона не знає іншої любові. Її навчили страждати та шукати любові. Її батьки не любили, вона не знає, як це любити себе, тому вона хоче таким чином через свого партнера закрити цю свою біль, цю свою дірку, компенсувати, скажімо так. То, що їй не вистачало, не вистачало їй в дитинстві, да, за рахунок свого партнера це зробити. Бо вона сама не навчилась, не навчилась це робити. Ось і все. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Самотність як свобода. Дивіться, коли у вас є ваші цілі, коли у вас є ваші плани, ви живете своє життя від своїх цінностей. І ви знаєте свої цінності, ви розумієте свої цінності, свої потреби, так, задовольняєте їх. Ви вмієте це робити з психологічної точки зору, доросла частина вас, вона знає, що потрібно дитячій частині вас. І дає, дає це вам, тобто ви вмієте піклуватись про себе. Можна так сказати. Окей, так? І зараз буде таке, знаєте, чудове упередження. Будь ласка, зверніть на, на нього свою увагу. Я не можу не робити цього. Я знаю, що мені потрібно робити, і не можу цього не робити. Задовольняти свої потреби, так? Тому що якщо я цього не роблю, тоді я не відчуваю, що живу своє життя. Я піклуюсь про себе, бо я люблю себе. Тому я навколо себе, навколо свого простору, в своєму житті створюю своє життя для себе. І я живу його виключно для себе. Мені потрібно, мені добре, я кайфую від свого життя. Моє життя для мене. І воно мені подобається. Я маю в своєму житті свої цілі, свої потреби. Для цього роблю певні дії, і мені добре. Я для себе, і моє життя для мене. І це мій час, який використовую для себе. Розумієте, так? Дуже багато про себе, але це правда, тому що ваше життя за вас ніхто не проживе. І ваш партнер не зробить ваше життя по-справжньому вашим і цінносним. Тільки ви можете це зробити. Я дуже часто зустрічаю клієнтів, які приходять до мене з запитом: хочу побудувати стосунки, хочу знайти партнера і так далі. Хочу там знайти чоловіка, допоможіть мені це зробити. Або там хочу, щоб у нас в стосунках все було добре. Я раджу вам поспостерігати та бути чесними з собою. Якщо це у вас є, і ви зараз в стосунках, або у вас їх немає, але ви думаєте так, втратити партнера – це страшно. Я сама сам не зможу. Мій партнер – це найголовніше. Стосунки – саме важливе. Я зараз хочу сказати дуже хибну, але дуже часто зустрічаю цю фразу. Стосунки важливіші за моє життя. Це дуже хибне упередження. Ваше життя, воно у вас, воно у вас одне. І це є саме цінне, що у вас є. А ваші стосунки у вас завжди є. Стосунки з мамою, з татом, стосунки з бабою, з бабусею, дідусем, з касиром, там, стосунки з вашим партнером, стосунки з вашими друзями, з тренером в спортзалі і так далі. Це все також про стосунки. І ваших стосунків їх багато. Просто глибина вказує на різність цих стосунків. І коли ви хибно думаєте, що вам потрібно втримати партнера, і вам страшно, або у вас там кров з носа, треба партнера знайти, Ну, вибачте, ви не навчились жити життя для себе. І ви ризикуєте потрапити в залежні стосунки, в яких ви будете або контролювати свого партнера, тому що вам буде страшно його втратити, так, і тому вам потрібно буде його втримати, вам буде страшно його втратити, і ви будете активувати всі свої дії для того, щоб його якось проконтролювати, вчепитись в нього, втримати його. Або ви будете провалюватись в стан жертви, коли ваш партнер буде робити якісь такі дії, які будуть робити вам боляче, а ви будете терпіти та підлаштовуватись під нього. Ви будете стирати свої кордони, свої принципи, свої цілі, свої упередження і будете будувати своє життя навколо свого партнера. Тим самим ви перестанете бути будь-якою особистістю. Ну, скажімо так, ваша автономність її не буде. Ви просто, знаєте, станете, ну, хорошою домашньою тваринкою. Нехай буде ось так. Є така, знаєте, проста метафора, коли я проходив практику навчання про залежність, ця метафора описувала таку людину, знаєте, ніби котик, якого зустріли на вулиці і рибкою його поманили. І він одразу побіг. І він, ну, цей котик, сприймає людину своїм хазяїном, який його буде кормити. Тобто автономністю тут не пахне. Розумієте, так? Тому, щоб такого не було, вам потрібно дуже ретельно відноситись до свого стану. Наскільки ви живете справді своє життя, справжнє своє життя, і наскільки ви автономна особистість в цьому житті, чи керуєтесь ви своїми цілями, чи є у вас ваші потреби, наскільки ви вірні цим своїм потребам і цілям, наскільки ви навчились жити своє життя з позиції «я піклуюсь про себе», «я вмію дбати про себе» і так далі. Якщо ви розумієте, що у вас є подібні проблеми, у вас є два варіанти, як з цим працювати. Перший варіант – піти особисто в роботу зі мною. Я завжди це говорю, на безкоштовну консультацію. Прийдіть, попрацюйте зі мною. Давайте намітимо план. Подивимось взагалі, що там відбувається з вами. Як ви там вчились піклуватись про себе. Бо тут, боже, може бути багато різних моментів. І ось, ну, самі, вам тут буде складно це зробити. Але все ж таки, для тих, хто хоче самостійну роботу, будь ласка, друга стратегія – це самостійна робота. Да? Що вам потрібно зробити? Конкретні кроки для самостійної роботи. По-перше, звичайно, раджу написати свої потреби. Окремо виписати свої потреби, які у вас є. Чого ви хочете в ідеальному житті.
Ідеальна ваша картинка. Не тільки враховуючи стосунки, а взагалі, в принципі, чого ви хочете у своєму житті. Щоб у вас там було у своєму житті. Це перший варіант. Перший варіант потреб. Другий варіант потреб – чого ви хочете у своїх стосунках. Що ви хочете бачити в своїх стосунках зі своїм партнером. І далі тут важливий момент також. Ви це можете описати, і далі ви дивитесь, спостерігаєте за цим. І робите крок номер два. Ви уявляєте собі життя, візуалізуєте, як це у вас вже є. Це другий крок. Да? Перший крок – ви описали потреби в двох варіантах. Другий крок – візуалізуєте, уявляєте. І третій крок – ви виписуєте структурно, що вам потрібно зробити, чітка структура дій. Що ви могли б зараз вже зробити, який крок зараз ви можете зробити до цієї своєї картинки, реалізувати ці, цю свою картинку самостійно. Не за рахунок того, що я зараз знайду собі партнера, який все це прийде, мені дасть, і я буду ось така задоволена сидіти. Да? А як зараз без сторонньої допомоги я можу це зреалізувати? Як я можу це зробити для себе? Наприклад, навіть якщо ви говорите, у мене є романтичні побачення з партнером, вашим кроком буде, я взяла, забронювала собі столик у чудовому ресторані і сама сводила себе на побачення. За собою. У мене було побачення за собою. Мені з собою добре, розумієте це про що? Я сама і для себе можу цю романтику створити. Я незалежна. Ось це важливо, це необхідно. Бо якщо ви не будете робити крок номер три, а просто зробите перших два кроки, опишете там свої потреби, будете візуалізувати, ну нічого не зміниться. І просто залишитесь на тому ж місці, на якому ви є. Тому ваше завдання зрозуміти, що ваше життя і ваші потреби можуть задовольнитися вами. І тоді ви не будете залежні від іншої людини. І тоді не буде у вас ось цієї токсичної самотності і, знаєте, цей біль. О, мені боляче, я одна, мені потрібно когось знайти. Да, буде самотність як можливість, як простір для з'єднання і контакту з собою. Це буде як можливість жити життя ради себе, а не заради стосунків. Бо ваше життя більше за ваші стосунки. І я вам бажаю смачної кави, теплих стосунків та на все добре, до наступних відео. Па-па!